Час южненських новин на телеканалі Міг. У найближчі хвилини пропонуємо вам дізнатися про події міста, які побачили наші журналісти. На початку традиційно про основні матеріали. Чергова серія конфлікту на міському ринку. Підприємців не пускали до власних магазинів. Центральна алея у парку Приморський готова до урочистого відкриття. Об'єкт приймала спеціальна комісія. У Южному завершились випускні вечори. Наші журналісти спостерігали за святом прощання з дитинством. Давній конфлікт навколо міського ринку, який був заморожений декілька років, знову отримав ескалацію. 7 червня у неділю ввечері підприємці не змогли потрапити до своїх торгових точок, які розташовані на території приватної фірми В'ячеслава. Молоді люди, які представилися новою охороною, зачинили ворота і нікого не пускали усередину. За вирішенням ситуації власники магазинів звернулися до правоохоронних органів та засобів масової інформації. І наші журналісти, звичайно, не могли залишитися осторонь. Деталі дізнаєтесь з першого матеріалу.
Конфлікт на ринку В'ячеслава між керівництвом та підприємцями продовжується вже не один рік. Сторони ніяк не можуть порозумітися між собою. І навіть при залученні місцевої влади до вирішення ситуації бажаного перемир'я вистачало ненадовго. 7 червня підприємці вкотре зіштовхнулися з незрозумілими для них діями зі сторони керівництва приватної фірми В'ячеслава. А все почалося з того, що ввечері власники торгових точок не побачили на території ринку представників охоронної фірми «Патріот», з якою в них заключений договір на послуги. Люди, вирушивши до воріт, наткнулися на новий замок, а поруч стояли кремезні молодики.
Приехали тут ребята в наколках, такие очки, и нам рассказывают, что если мы не заключим договор с ними, наши бульдозером сгорнут все торговые точки. Ребята, мы здесь 20 лет работаем на этом месте. С 96-го года мы здесь. После всего нам хотят просто убрать нас. Но так же невозможно. Ребята, мы живем, это у нас единственный доход.
Працівники ринку були змушені викликати представників міліції та голову кооперативу «Южненський міський ринок» Сергія Плющакова. Не забарилися прийти і Ольга Кудрявцева, директор виробничо-комерційної фірми В'ячеслава. Побачивши її, підприємці вимагали негайних роз'яснень.
Дело в том, что почему вот это не собрались те люди недовольные, которые незаконно построили свои магазины.
Як розповіла Ольга Кудрявцева, вона змінила замок на воротах і охорону через те, що підприємці не бажають заключати договір на послуги фірми В'ячеслава, а ще не хочуть проводити інвентаризацію торгових місць.
На сегодняшний день мы выиграли все суды до Верховного суда. Я поставила людей своих. Мы хотим сделать инвентаризацию рынка. Посмотреть, где стоит, кто. Люди же не показывают документы. Почему я попросила возбудить уголовные дела, там 19 или 12 уголовных дел на предпринимателей. Я подхожу, они оскорбляют. Я пишу заявление, прошу проверить. Там смотрится, что незаконно, и возбуждается уголовное дело, идет расследование.
Підприємці не здавались і все ж таки потрапили на територію ринку. Протягом усього вечора обидві сторони конфлікту висловлювали свої вимоги. Директор ринку вимагала підписання договору оренди для подальшої роботи, підприємці ж хотіли бачити оригінали документів, а саме акт на право постійного користування земельною ділянкою, де вказана юридична адреса ринку – вулиця Хіміків, 27, і присвоєння кадастрового номеру.
Как можно выиграть суды, не имея оригиналов, которые в судах предоставляют только копии, и вообще эти копии смешные, они совершенно не совпадают с нашим адресом, на котором мы торгуем на рынке.
Находимся.
Нам, в принципе, все равно, кому платить.
Да, мы не стоим бесплатно ни там, ни там.
Но мы прекрасно понимаем, что земля не оформлена ни у нее, ни в кооперативе. Мы в кооператив на сегодняшний день за землю не платим, мы только платим за услуги и за охрану.
Услуги да.
Потому что так, как оно по закону, в принципе, должно быть на сегодняшний день. Почему Ольга Владимировна не хочет официально брать землю в аренду? Вот вопрос мэру. Пусть нам выйдет предпринимателем на рынок и даст правовую оценку земле, на которой мы торгуем.
І справді, на копії аркуша у книзі записів реєстрації державних актів на право постійного користування землі юридична адреса не співпадає з наявним. Це й обурило підприємців, які отримують позови, заяви, попередження від приватної фірми В'ячеслава, в той час, коли у неї самої не оформлені документи належним чином.
Разные вещи. Химиков 27 и химиков 33.
Да, совершенно не соответствует этому адресу, на котором мы сейчас торгуем. И вопрос, как можно выиграть суды вообще с другим левым адресом?
Майже до ранку люди пробули на території ринку, охороняючи свої торгові точки. А вже 8 червня вирушили до виконкому на зустріч з міським головою. Володимир Новацький запросив до участі в нараді представників виконавчої влади, правоохоронні органи, прокуратуру. Першим підприємці на зустрічі поставили питання, яке хвилює багатьох вже не один рік.
Есть ли у кого-то из кооператива или как КПХЧФ Вячеслава официальные документы на землю? На каком основании, кому мы должны платить услуги и все остальное? Ну, в принципе, нас интересует земля.
Підприємців було чимало запитань як до діяльності приватної фірми В'ячеслава, так і до її правових документів. Немало претензій було й до представників міліції. Як запевняв начальник Южненського міськвідділу міліції, в охоронної фірми справді не було документів на здійснення послуг, тому й запломбували їх приміщення.
Фирма «Патриот» не имеет права и не имеет лицензии на осуществление охранной деятельности уже давно. Эта фирма довольно известная, Копылова, чтобы вы понимали. Очень сомнительная репутация.
Через певний час до виконкому підійшла і Ольга Кудрявцева, директор виробничо-комерційної фірми «В'ячеслава». Жінка прийшла не сама, а з засновником ринку, який показав документи, які надають право на діяльність ринку.
По поводу улицы, которая здесь не указана. Это стандартная форма 96 года, на основании которой заполнялась и выдавалась городским советом. Ее не предприниматель придумал. Если тут, если вы заметите, здесь нет строчки адреса розташування объекта, к сожалению. Но потом их поменяли. Это 96 год, когда мы все находились, скажем так, уже во время приватизации, перестроек всего этого, мы же сами это прекрасно знаем. Но ни в одном старом госакте за то время вы не найдете строчки адреса. Но розташування объекта, розташування объекта, розташування объекта.
Ну так значит, у вас документов нет.
Одну секунду.
Вам надо оформить на 2015 год документы.
Розташування объекта было указано в землеустроительной документации, на основании которого принималось решение и выдавался этот самый госакт. Он не взялся из ниоткуда, в генплане и в границах это тоже есть.
Вислухавши численні аргументи керівництва фірми «В'ячеслава», начальник юридичного відділу Южненської міської ради дав свою оцінку ситуації.
Основанием для уплаты земельного налога являются данные земельного кадастра. Для того, чтобы налоговая пришла и имела право взимать налог, данный земельный участок должен быть зарегистрирован, должен иметь кадастровый номер, и тогда имеет право взять налог на землю. По состоянию на сегодняшний день, насколько мне известно, в земельном кадастре данного земельного участка нет. Право принадлежит Вячеславу, тут это есть решение судов, это бесспорно. Но для того, чтобы реализовать свое право, это должно быть зарегистрирована земля в земельном кадастре, получается, объект недвижимости также в реестре, в едином государственном реестре. Этого нет.
Міський голова закликав шукати компроміси та працювати кожному у правовому полі.
Что нет людей, которые против вас. Это единицы, 2-3 человека, не больше. А по факту мы видим, что народу очень много. Это действительно, это жители города Южного. Надо находить компромисс, надо находить компромисс. Что мы жалуемся на этих же людей, с которыми вы работаете, с которыми вы живете в одном городе? Ну не может, так не может. Не может быть, вы одна права, все остальные не правы. Надо находить компромисс с людьми и прийти к общему знаменателю.
Прокурор, вислухавши всі сторони конфлікту, дала роз'яснення на питання, які всіх присутніх так турбували. Адже підприємці справді опинилися в незрозумілій ситуації, де будь-який день їх можуть викинути з ринку, демонтувати їх торгову точку чи завести на них кримінальну справу.
Действительно, у Ольги Владимировны нет никаких прав распоряжаться этой землей. У нее есть акт на пользование землей, но права распоряжаться землей нет. Пока оно не будет законным образом, это право реализовано, она не имеет права распорядиться этой землей и передать ее в пользование другим людям. Поскольку на сегодняшний момент уже эта ситуация есть, люди пользуются этой землей, не имея на это, то есть исполком должен начать с самого начала разматывать этот клубок, определиться с этим актом на пользование землей. Пользование. Нет акта распоряжения. То есть никто не может распорядиться. Есть у нас власть в лице исполкома, которые собственники всей земли города Южный. Только они могут инициировать вопрос, либо каким-то образом договориться с Ольгой Владимировной.
Прийнявши до уваги всі зауваження, одна з конфліктуючих сторін запропонувала все ж таки сісти за стіл переговорів і знайти вихід, який буде прийнятним для всіх. Міський голова підтримав це рішення та, у свою чергу, запропонував створення ініціативної групи, яка візьме на себе обов'язки з врегулювання конфлікту. Поки буде працювати комісія, підприємці зможуть спокійно здійснювати свою підприємницьку діяльність.
То создается инициативная группа, и на первых порах мое видение такое, как дальше уже стороны, надо, чтобы и все стороны с этим согласились. Первое, что надо, берет на себя обязательства, допустим, в течение полгода, года, я не знаю, оформляет кадастровый номер. Дальше высчитывается тариф и высчитывается, сколько будет плата. Этот тариф, хотя закон этого не требует, но по предложению сторон он может быть утвержден, согласован на исполком. Оформляется право недвижимости и также оформляется еще самое главное, схема размещения временных сооружений на территории рынка.
Дане рішення цілком влаштувало підприємців, які мають торгові точки на території виробничо-комерційної фірми В'ячеслава. Та незважаючи на це, люди планують поїхати на прийом до нового голови Одеської облдержадміністрації. А чи врегулюється конфлікт, покаже час.
Спеціальна комісія прийняла черговий об'єкт пляжно-паркової зони. Керівники міських служб, управлінь та депутати на чолі з міським головою особисто впевнилися у готовності центральної алеї Приморського парку. Володимир Новацький зауважив на тому, що усі елементи відповідають затвердженому проекту. У парку з'явився головний вхід, облаштований аркою, алея, уздовж якої мешканці та гості міста зможуть провести час на зручних лавочках та у альтанках. Головною прикрасою цієї частини зони відпочинку став водограй та колонада. Крім того, були виконані роботи з прокладення систем водопостачання, поливу та каналізації. Тож, окрім декоративних елементів, з'явиться ще й будівля більш практичного призначення – громадська вбиральня. Також попіклувалися і про освітлення території, а у найближчий час планують організувати ще й відеоспостереження. Всього на реалізацію проєкту було виділено 2 мільйони 800 тисяч гривень.
А сегодня я хотел бы, чтобы наши депутаты, работники исполкома увидели, что сдан объект. И высказали, может, я что-то не Не все увидел, может, где-то есть какие-то замечания, кто-то что-то может подсказать. Ну, это ж нормально, свежий глаз, свежие какие-то впечатления, это нормально для того, чтобы какие-то исправить ошибки.
Урочисте офіційне відкриття планується у День Конституції України 28 червня. До цієї дати ще мають висадити квітники та довести до ладу деякі дрібниці. Наразі, що ж стосується будівництва спусків до моря, Володимир Новацький пояснив, що роботи триватимуть трохи довше, адже основна мета не будівництво сходів як таких, а укріплення берегової частини парку, яке здійснюється за окремим проектом.
Лестницы – это в первую очередь берегоукрепление. Это в первую очередь, чтобы не было сувов, чтобы не ушла эта вся набережная в море. Поэтому это очень серьезные технологические вопросы. И это серьезный проект. Здесь работают специалисты, которые имеют лицензию по работе с берегоукреплением. То здесь сроки мы не ставим, потому что здесь должна быть выдержана технология.
5 червня у природньо-захисній смузі вздовж берега силами комунальних служб міста та підприємства «Дорсервіс» було ліквідовано несанкціоноване сміттєзвалище. На ділянці було виявлено чимало залишків асфальтного покриття, скловати та іншого сміття.
При огляді території мною, начальником відділу інспекції з благоустрою, було виявлено, що декілька тонн було вивезено зі звалища ґрунту, а також асфальтного покриття.
Ольга Шаповаленко також зазначила, що аби уникнути подібних явищ, в'їзд до цієї території буде перекритий для проїзду автотранспорту. Черговий випадок псування громадського майна зафіксувало у будинку номер 14 по вулиці Хіміків. В одному з під'їздів дії невідомого спричинили несправність ліфту. Комунальники припускають, що це міг бути мешканець однієї з квартир. Застрягши у кабіні, він не став чекати на працівників ліфтового господарства і вирішив звільнитися самовільно. У результаті його сусіди наразі мають ходити пішки. На відновлення ліфту потрібні чималі кошти, адже для проведення реконструкції необхідно закупити нові деталі механізму.
Капитальный ремонт, замена лифта стоит от 200 и выше. Конечно, точку в этом вопросе может поставить только милиция. Будем рассчитывать на ее помощь.
Із настанням літньої пори більш актуальним стає питання дотримання режиму тиші як у житлових будинках, так і у закладах, які розташовані поблизу них. Дільничні інспектори нагадують, що проводити ремонтні роботи та відпочивати під гучну музику у будні можна з 6 ранку до 10 вечора. У вихідні або святкові дні гучно займатися ремонтом і зовсім заборонено. Проте музику можна слухати у цей же проміжок доби, тобто з 6 до 22 години. За порушення режиму тиші передбачена адміністративна відповідальність – штраф до 250 гривень з конфіскацією предметів, які і порушують тишу.
В выходные дни музыку можно слушать с 6 утра до 22:00. Это разрешено законодательством. Если нарушается режим тишины, значит, ваши действия. Вы либо набираете 102 по мобильному телефону, либо, если у вас есть номер дежурной части, либо Номер участкового, можете к нему также обратиться.
5 червня відбулася звітно-виборна конференція Южненського осередку Товариства Червоного Хреста. Присутні заслухали звіт голови організації та ревізійної комісії, а також обрали делегатів для участі у обласній конференції.
Наши медсестры каждый день обслуживают по 8 человек одиноких престарелых граждан, детей-инвалидов, выполняют назначение врача. На протяжении 20 лет работает Центр Красного Креста по оздоровлению населения. Проводятся процедуры биофореза, магнитотерапии.
У 2014 році Лариса Скидин отримала сертифікат тренера, тож тепер готує інструкторів з надання долікарської допомоги. Також у школах міста організації регулярно проводяться заняття з надання первинної медичної допомоги. Крім того, організація надає гуманітарну допомогу всім потребуючим лише за 5 років на суму більш ніж 800 тисяч гривень. Також члени первинних організацій, які працюють на базі Червоного Хреста, активно залучаються до багатьох інших благодійних та добрих справ.
Работа наших первичных организаций Одесского припортового завода и торгового порта «Южный» признана лучшей на Украине. Первичная организация доноров Одесского припортового завода в 2014 году отметила 35-летний юбилей своей работы. С 1979 года работники завода безвозмездно сдали около 4760 литров крови.
На конференції були присутні не тільки члени організації, а й представники місцевої влади, які відзначили важливий внесок Товариства Червоного Хреста у допомогу городянам.
Я хочу поблагодарить Ларису Ивановну лично и всю вашу организацию за эти годы, потому что с 1994 года, вот 21 год эта организация работает в городе Южном. У нее есть достаточно уже такая стабильная репутация. Все знают, что это действительно не бумажная организация, которая только на бумаге существует, и там стол и два сотрудника. Это действительно место, куда приходят южненцы, обращаются за помощью, где ведется определенная работа.
У Южному завершилась низка випускних вечорів. Цими вихідними у доросле життя своїх вихованців випустили педагоги першої та третьої шкіл. За тим, як проходило прощання з дитинством, спостерігали наші журналісти.
6 червня попрощалися зі школою випускники загальноосвітньої школи номер 1. До такого заходу кожен готувався відповідально, і за декілька хвилин до початку концерту за кулісами тривали активні приготування.
На самом деле я очень волнуюсь, боюсь, что что-то забуду, движение, слова, но хочется надеяться, что все пройдет гладко и замечательно. Я рада, что я заканчиваю школу, передо мной открывается много-много разных дверей, и я хочу, чтобы этот день запомнился мне на всю жизнь.
Ну ось, останні селфі, і майже дорослі юнаки та юначки вийшли на сцену і у прямому сенсі засяяли. Учні першої школи виявилися неабиякими мрійниками, і головною ідеєю вечора стало створення планети мрій. Вона має стати доброю, яскравою та красивою, як і самі вихованці навчального закладу.
На свято завітав міський голова Володимир Новацький та начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Майя Наконечна. Вони привітали медалістів. Вони, як інші учні цього навчального закладу, є гордістю та окрасою нашого міста. Усього ж 65 хлопців та дівчат цього року покинули першу школу. Тому, як і завжди, свято стало і веселим, і печальним водночас. З певним сумом відпускали своїх випускників у доросле життя і педагоги авторської школи, адже ще вчора вони були малими та допитливими, а вже сьогодні такі дорослі та красиві. В урочистий день прощання з школою та дитинством учням хотілося сказати якнайбільше теплих та добрих слів, як вчителям, так і батькам.
Спасибо, мамочка, за ласку и тревогу. Как важно видеть мне твои глаза. Пусть больше никогда, прошу у Бога, не будет горькой мамина слеза.
Авторська школа з гордістю відпускає своїх талановитих та розумних дітей, які не раз ставали призерами міських олімпіад, переможцями чималої кількості спортивних змагань та творчих конкурсів. Та, як запевняють випускники школи, вони не забудуть тепло вчителів та їх турботу.
Учителям желаю, чтобы они еще долго преподавали в этой школе. Они самые лучшие. Действительно, в этой школе я многому научилась. Желаю всего самого лучшего.
Хочется видеть до сих пор тех людей, которые тебя окружали. Хочется видеть тех учителей, которые тебя воспитывали и как бы довели твой ум до ума <laughs> и наставили тебя на путь.
Будем приходить каждый раз в школу, пока не надоест. Я думаю, не надоест. Потому что мы здесь выросли, как бы, и привыкли, второй дом.
Те, що школярам привили любов до рідного краю, до вітчизни, відчувалося чи у не кожній пісні, яка лунала в залі. Красиві танцювальні номери з вишитими рушниками та білими птахами, які відлітають з рідного гнізда, зворушило не одне серце. Те, що вечір набув такого патріотичного забарвлення, не дивно, адже молоде покоління любить свою країну.
Школа «Патриот». Мы любим Украину. Мы пытаемся показать всем, что украинский язык, он прекрасен, что украинские песни тоже могут быть на уровне с европейскими или зарубежными песнями, что они намного лучше, намного танцевать, ну, может быть, активнее, может быть, зажигательнее. И нам хотелось показать, что Украина тоже может быть на большом уровне.
Більшість випускників, які самі ж стверджують, вже визначились з майбутньою професією. Кожен себе мріє бачити успішним та затребуваним.
Я хочу заниматься экономикой, финансовой аналитикой и с привлечением английского языка, потому что это развивает интеллект, это очень перспективно, очень прибыльно, особенно сегодня, потому что таких специалистов во многих фирмах очень не хватает, и спрос на них очень большой.
Я хочу стать хореографом. Я занималась танцами 9 лет, и я хочу посвятить свою жизнь танцам.
Атестати та грамоти вручені, а попереду випускників навчання у вузах та здобуття професій.
Більше 40 світлин із нетривіальними сюжетами змогли оцінити відвідувачі фотовиставки у НВК імені В'ячеслава Чорновола. У закладі була представлена експозиція з найкращих робіт переможців та учасників п'ятого всеукраїнського фотоконкурсу «Благодійність крізь призму об'єктива».
Лише на фото можна зупинити час, зафіксувати за допомогою об'єктива найкращі моменти свого життя. Навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чорновола вирішив взяти участь у благодійній виставці та розкрити для южненців усю красу та неперевершеність фотомистецтва. Усі бажаючі могли відвідувати експозицію ще з 5 червня. Гості навчального закладу уважно розглядали найкращі світлини. З усієї України на п'яту всеукраїнську фотовиставку «Благодійність крізь призму об'єктива» направили свої роботи 550 учасників. Проте лише 40 фотохудожників здобули перемогу.
І ми побачили, що можна взяти участь. Виставка потрапила до нас, ми її оформили, вже роботи були з коментарями, з рекламними щитками, з буклетами, все до нас прийшло поштою. І з п'ятниці вона почала діяти, відвідали її учні нашої школи, школи Гусика, ЗОШ номер 1, НВК номер 2, ПТУ, тобто всі школи нашого міста і мешканці також само могли її побачити.
На перший погляд на фото зображені звичайні та буденні речі. Проте усі роботи мають свою історію. За кожною світлиною з одного боку стоїть людина, яка зафіксувала цей момент через те, що він її захопив або схвилював. А з іншого боку людина, яка потребує допомоги та підтримки ближнього. Представлені роботи змушують замислитися, подумати, зупинитися на якійсь миті нашого життя, не бути байдужими до інших. Виставка дає можливість зовсім по-іншому подивитися на все те, що нас оточує.
Я стараюсь посещать, потому что это очень интересно. Мне понравились работы про паралимпийцев и людей с ограниченными возможностями, которые при этом реализуют себя в каком-то виде спорта.
Больше всего мне понравилась работа, на которой были изображены паралимпийцы, и работа «Восьмерка», на которой была сфотографирована девочка из детского дома, с которой играли волонтеры. То есть они давали ей шанс почувствовать себя ребенком, почувствовать счастье. Хоть эта фотография и черно-белая, но она очень цепляет, заставляет задуматься.
Велика кількість робіт представлена з Вінниці. На світлинах постали абсолютно різні теми – освіта, медицина, волонтерська робота, допомога армії. Екскурсоводами цього разу були старшокласники навчально-виховного комплексу. Нам розповідають, провели не лише корисну роботу для інших, а й самі отримали задоволення.
Я подумала, а чому б ні?
Ми почитали ці буклетики, зрозуміли цілі цього фотоконкурсу і почали проводити екскурсії. Мені дуже сподобалось, дітки завжди слухають, Ти маєш змогу розповісти і не тільки про те, що написано у історіях, але й своє особисте ставлення, враження від цих картин. Можливо, дати діткам якісь свою думку, допомогти зрозуміти ці фотографії.
Вже 10 червня фотороботи вирушать мандрувати до Сєвєродонецька. Наступна фотовиставка, вже шоста в нашому місті, буде проводитися восени. Тож чекаємо наступних не менш цікавих експозицій.
На сьогодні це все. Гарних вам літніх днів і не забувайте дивитися Южненське телебачення. Будьте здорові і щасливі.